Виставили індикаторні часи, поставили їх на 0. Далі у нас стрілочка зараз дивиться на датчик. Стрілка дивиться на датчик, у нас пішли часи показувати, що кулачок піднімається. Виставляємо метку по маховику.
Ну, десь так.
4,45 показує. І це в нас метка на маховику. Так, дивимося, метка у нас. От бачите, метка йде отвір на маховику і така рисочка. І тут по центру у нас стоїть віконечко. У нас є двойна метка на маховику. Двойна метка, коли стоїть на маховику, наша стрілочка повинна дивитися на датчик, посередині датчика. Це означає, що диск, який прикручений до розпредвала, виставлений правильно. І датчик розпредвала буде правильно зчитувати інформацію. Тепер, коли ми виставили двойну метку, у нас стрілочка, ось ця, яка в нас на дискові, дивиться на датчик. Потім, коли ми прокрутили маховик до верхньої мертвої точки, це на одну метку, ту, що я вам щойно показав, це означає, що поршень першого циліндра знаходиться в верхній мертвій точці. І кулачок розпредвала по індикатору піднімається на 4,44 плюс-мінус 5 соток. Це правильно виставлені фази. Якщо фази неправильно виставлені, тоді потрібно відкручувати шестерню розпредвала. Вона йде, болти там йдуть під посадка під болтом йде ексцентриком, то і шестерня йде вліво-вправо, і виставляти саму шестерню до того моменту, поки ви не будете крутити колінвал і поршень буде в верхній мертвій точці, і у вас повинно бути 4,44 плюс-мінус 5 соток. Це Івеко курсор 10.